Сьогодні ми вирішили запитати бучанців, які вулиці, на їх думку, потрібно перейменувати у Бучі. Мене звати Олександр Борцов, це зебучасіті. Поїхали!
Це не головне — перейменувати вулиці.
Це не про головне, просто взагалі на вашу думку.
ну, гол... На мою думку, головне це зробити людям, щоб було тепло, одремонтувати все. А вулиці, я вважаю, ну, для мене це не, не, не головне.
Депутатську, я думаю. <laughs> Мені просто не подобається ця назва.
Ой, ну я бувша листоноша, зараз я вже навіть не знаю, які тут вулиці. Ну вже Яблунську, вже Кірова перейменували, вже давно. А так я, я вам не скажу. Я чого-то не дуже цим переймаюся.
Добре.
Дякую.
Добре, дуже.
Ви знаєте, я в Бучі проживаю всього лише десять років, я погано знаю географію Бучі. Ну, думаю, варто ті, що названі, названі на честь якихось радянських постатей, варто було перейменувати.
Ну, мою вулицю вже перейменували.
Це яку?
Дру... Це була бивша Ворошила, а зараз Гамалії. А так я не знаю.
Е, ті, що мені ближчі, вони вже перейменовані.
А, знаю лише назву вулиць, які ніяк не пов'язані з Росією. А по-друге, а, таке, дуже часто бачу, що перейменовують вулиці а не тому, що вони пов'язані з якимись російськими авторами чи чимось ворожим, а просто щоб відрости гроші, і негативно трохи до цього ставлення.
Та всі совкові.
Знаєте, це не наболівше таке питання вулиці перейменовувати. Зараз, можливо, є більш важливі питання.
Всі ті вулиці, які мають історію радянщини.
Усі вулиці, які не відповідають нашому сьогоднішньому дню, зв'язані із тим ідіотським комунізмом.
Всі, що мають якийсь, якийсь зв'язок з Радянським Союзом.
Ну, основні, які ми знаємо, вони вже перейменовані.
Як бачимо, для багатьох питання перейменування вулиць взагалі не стоїть. А якщо й треба якісь вулиці перейменувати, то люди не знають ці вулиці і, відповідно, не знають, які б треба було перейменувати. На тих вулицях, на яких вони живуть, назва вулиці їм подобається. Якщо ви знаєте, які вулиці треба було перейменувати, пишіть, будь ласка, у коментарях, нам цікаво дізнатися вашу думку. А також не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки і поширювати це відео серед своїх друзів, знайомих. Будемо вам вдячні.